Напевно, дехто з рашистів сподівався на швидкі домовленості з Путіним після приходу Трампа до влади. Втім, реальність дещо складніша. Схоже, Путін готовий підписати договір, але умови можуть бути дуже неприємними для України. А наслідки угоди на повну силу відчують наші нащадки. Тож не все так просто, хоч війна і буде завершена рано чи пізно, але коли і як це може бути, розбираємося далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Стало відомо, що Р Ф хоче передати адміністрації Трампа через представників іноземних держав план розподілу території України на три частини. Про це, зокрема, пишуть ЗМІ з посиланням на розвідку. Нові регіони Росії передбачає офіційне входження до складу Р Ф Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей та Криму. Проросійське державне утворення передбачає формування державного утворення із проросійською владою на територіях сучасних Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Черкаської, Вінницької, Житомирської областях та міста Києва. Спірні території, західна частина України, входять Волинська, Рівненська, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська області. Кремль вважає, що майбутнє цих територій має вирішуватися між Р Ф та іншими суміжними державами – Угорщиною, Польщею та Румунією. Варто зазначити, що Україна не готова йти ні на які територіальні поступки. Саме Путін нібито відкрито до обговорення угоди про припинення вогню в Україні з Дональдом Трампом, але виключає будь-які значні територіальні поступки і наполягає на тому, щоб Київ відмовився від амбіцій вступити до НАТО, ну і, звичайно, наполягає на зазначеному вище поділі України. Про це Reuters повідомили п'ять джерел, обізнаних із думкою Кремля. Як зазначають джерела, Путлер може погодитись на заморожування конфлікту на поточній лінії фронту. Україна ж продовжує наполягати на відновленні контролю над усією своєю територією в межах дев'яносто першого року. А президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ не піде на поступки, поки останній рашистський солдат не залишить українську землю. Ерефія, яка контролює понад сто десять тисяч квадратних кілометрів української території, заявляє, що конфлікт є реакцією на розширення НАТО та втручання Заходу у сферу її інтересів. Водночас Київ та його партнери розглядають вторгнення як серйозне порушення суверенітету України. Серед обговорюваних пропозицій – постійний нейтралітет України, міжнародні гарантії безпеки та обмеження чисельності українських збройних сил. Втім, ключові питання залишаються предметом значних розбіжностей. Ну і є цікава новина про те, що обраний президент США Дональд Трамп, ймовірно, найближчим часом проведе переговори із президентом Володимиром Путлером щодо війни в Україні. Ймовірні переговори між Україною та Р Ф очікуються вже двадцять п'ятого року.
І коли вони розпочнуться, бойові дії можуть різко затихнути аж до припинення вогню. Тобто йдеться про замороження. До слова, про переговори Трампа та Путлера повідомляє Блумберг. Видання наголошує, що Джо Байден зробив Трампу послугу, коли дозволив Україні бити американськими ракетами по території Р Ф. Те, що у Трампа, здається, не розуміють, так це те, що рішенням щодо атакамс Байден зробив своєму наступникові тактичну послугу. Він зважено відповідав ескалації Путлера та зробив українців дещо сильнішими проти неминучої рашистської навали. Цей крок рятує Трампа від ймовірного загострення пізніше і натомість дає йому фішки, щоб знову торгуватися наступного року, пише Блумберг. У статті наголошується, що хоча надання таких систем не змінить суттєво перебіг війни, цей крок має стратегічне значення в контексті майбутніх переговорів. Байден дійсно посилив позиції України, але також дав можливість Трампу мати важелі впливу в майбутніх мирних перемовинах. У свою чергу видання The Economist вважає, що Україна та Р Ф можуть почати переговори під тиском США та відсутності потрібної кількості зброї та фінансування. Цитую, дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком, коли бойові дії в основному закінчаться. Обидві сторони близькі до виснаження, і прихильники кожної з них хотіли б, щоб конфлікт завершився. У Вашингтоні це буде пріоритетом нової адміністрації Трампа, йдеться у статті. The Economist нагадує, що на початку двадцять четвертого року боротьба в Конгресі призвела до того, що на кілька місяців американське фінансування України припинилося. Десь у двадцять п'ятому році цей новий пакет у розмірі шістдесят один мільярд доларів США також буде вичерпаний. Крім того, у США закінчуються запаси військової техніки, яку Америка надсилає в Україну. Їй потрібно подумати про інших партнерів, особливо про Ізраїль і Тайвань. Обмеження з боку пропозицій є ще гіршими в Європі, де уряди зробили надто мало для розширення оборонного виробництва, щоб задовольнити потреби України. Відзначається, що Україна сама має все більш вражаючу оборонну промисловість, особливо у виробництві безпілотників. Але Києву буде важко заповнити цю прогалину, оскільки західні поставки скорочуються. Все це означає, що після президентських виборів США тиск на Україну з боку Росії в двадцять п'ятому році значно посилиться, щоб вступити в якусь форму переговорів з нею. The Economist припускає, що в рамках можливої угоди Україні доведеться змиритися із втратою частини своєї території, тобто Крим та Донбас залишаться під контролем Росії. Натомість Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки. Ідеальним варіантом цього є повноправне членство в НАТО. Це, ймовірно, було б прийнятним рішенням для Києва, хоч і болючим для України, вважає The Economist. Ну а тим часом божевільні у Кремлі знову розповідають рашистам байки про так звану С В О.
Так звана спеціальна військова операція триватиме ще трохи, все через те, що Р Ф протистоїть НАТО. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. І, за словами речника Путлера, так звана С В О зайняла більше часу, ніж планувалося, бо починалася вона проти України, а триває як конфлікт за участю НАТО. Цитую. Ось чому це С В О зайняло трохи більше часу, триватиме ще трохи, сказав він. Крім того, Р Ф знову взялася до ядерного шантажу. Служки Путлера, Пєсков і Медведєв зробили відповідні заяви про можливість завдавання ядерних ударів у разі використання Україною американських ракет «Атакмс» по території Р Ф. Удари західними ракетами вглиб Р Ф можна буде кваліфікувати як напад країн НАТО на Р Ф з правом Москви завдати удару в відповідь. Саме так підкреслив Дмитро Медведєв. Чи наважиться Путлер застосувати ядерну зброю та якими можуть бути наслідки, розповів військовий експерт Ігор Романенко. Генерал-лейтенант зазначає, що щоб оцінити можливі наслідки, потрібно розуміти реальну ситуацію, а стан справ на фронтах вкрай важкий. Далі цитую. Україні потрібна військова допомога, один із її напрямків – надання сучасної далекобійної зброї. Атакамс від американців, Шторм Шедоу від британців та Скальп від французів. З військової точки зору використання цієї зброї по ворогу дасть певний ефект, сказав він. За словами експерта, від Путлера вже надходили подібні заяви. Мовляв, якщо Україна почне застосовувати Атакамс чи іншу західну зброю по території Р Ф, то він буде розцінювати це як безпосередню участь країн НАТО у цій війні і розглядатиме питання відносно нанесення удару по військових об'єктах країн НАТО. Ці заяви він вже робив не раз, але всі вони не були реалізовані, у тому числі нанесення ядерних ударів тактичного рівня, зазначає Ігор Романенко. Експерт погоджується, до ядерних погроз Кремля варто ставитись обережно. Розвідка має пильно стежити та аналізувати всі дії супротивника, особливо після бурхливої реакції на події від Медведєва, Лаврова, Захарової та Пєскова. Це вже така собі ядерна істерія, яка лунає із Кремля. Але в ній винуватий сам Путлер. Якби він поводився більш стримано, як йому пропонувала команда Трампа, або ж коли телефонував канцлер Німеччини Шольц, якого за цей дзвінок підтримав президент Канади Трюдо, то все це було по-іншому. Але ж він не дослухався до порад. Кремлівський очільник все перекреслив масованим ракетним ударом по Україні та продовжує ескалацію наступальними діями суходолом. Більше того, він ще намагається використати цю ситуацію на свою користь, вимахуючи ядерною булавою, зазначає військовий експерт. Тим не менш, заяви служок бункерного можна назвати прямими анонсами щодо нанесення ядерного удару. Саме цим вони намагаються залякати Україну та країни НАТО. Військовий експерт запевняє, що зараз застосування ядерної зброї Р Ф мало ймовірне.
У свою чергу генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Україна має перемогти у повномасштабній війні, оскільки лише так можна буде гарантувати безпеку всього Заходу. Чому це так важливо, що Путлер не доб'ється свого? Тому що у нього буде осміліла Р Ф на нашому кордоні, яка виграє в територіальній масі, виграє у військовому потенціалі. І я абсолютно переконана, що це не зупиниться на цьому. Потім вона становить пряму загрозу всім нам на Заході, наголосив Рютте після прибуття на засідання Ради Є С із питанням закордонних справ на рівні міністрів оборони. Далі цитую: «Я не можу більше пишатися тим, що зробила Україна, щоб перемогти, будучи вчетверо меншою, маючи економіку, яка становить лише двадцять п'ять відсотків від розміру рашистської економіки, наголосив він. Також він переконаний, що на кону нині західні цінності, на кону також наша колективна безпека. Ми маємо переконатись, що Україна здобуде перемогу, і це сьогодні на першому місці в порядку денному, особливо наразі, коли втрутилася Північна Корея з цим масованим авіаударом нещодавно, додав він. Ну а п'ятдесят два відсотки українців хотіли, щоб Україна якнайшвидше домовилася про припинення війни, а тридцять вісім відсотків вважають, що потрібно воювати до перемоги. Про це повідомило опитування Американського інституту Галлуп дослівно. Після більш ніж двох років конфлікту українці дедалі більш втомлюються від війни з Р Ф. Згідно з останніми опитуваннями в Україні, проведеними в серпні та жовтні двадцять четвертого року, в середньому п'ятдесят два відсотки українців хотіли б, щоб їхня країна якнайшвидше домовилася про припинення війни. Майже четверо з десяти українців, це тридцять вісім відсотків, вважають, що їхня країна повинна продовжувати воювати до перемоги. А в інституті відзначили, що нинішня ситуація кардинально відрізняється від двадцять другого року, коли опитування, проведене через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення Р Ф, показало, що українці були налаштовані рішуче. сімдесят три відсотки віддавали перевагу боротьбі до перемоги. Значна частина серед тих, хто виступає за швидке завершення війни, вважає, що Україна повинна бути готовою поступитися частиною територій в обмін на мир. Більше половини цієї групи, п'ятдесят два відсотки, згодні з тим, що Україна повинна бути відкритою до певних територіальних поступок як частини мирної угоди для припинення війни, тоді як тридцять вісім відсотків не згодні з цим, а ще десять відсотків не знають. Галуп не ставить більш детальних запитань про рівень територіальних поступок, на які були б готові піти люди, сказано у повідомленні. Результати, отримані на ґрунті останніх опитувань в Україні в двадцять третьому — двадцять четвертому роках, деякі окуповані території, які перебувають під рашистським контролем, були виключені з дослідження через відсутність покриття українських мобільних операторів. Ці території становлять приблизно від десяти до дванадцяти відсотків населення.
Вже досить тривалий час а, Ми прохаємо, щоб нам постачати розпочали Тауруси, але Шольц категорично проти цього і говорить, що він навіть не хоче взагалі підіймати питання постачання цього озброєння. Так ось Шольц дуже розлютився, коли кандидат у канцлери від Ха Де Ес Фрідріх Мерц заявив, що в разі, якщо він очолить німецький уряд, то виставить Путлеру ультиматум – припинити бомбардування українських цивільних об'єктів або ж Україна отримає Тауруси. Кажуть, перед своїми людьми Шольц заявив, ставити такі ультиматуми ядерній державі, будучи самими неядерною нацією, він вважає небезпечним проявом показової бравади, дописує Більд. На думку авторів публікації, Україна отримає ракети «Таурус» лише після обрання в Німеччині нового канцлера, після виборів, які мають відбутися вже у лютому. До речі, на відміну від е, С Ш А, Іспанії, Італії, Греції, які закрилися сьогодні в Києві через загрозу масового авіаудару, німецьке посольство продовжувало працювати. Ну і взагалі е, Шольц, як і всі західні представники, просто побоюється ескалації і вважає, що ось ці Тауруси, вони і призведуть до якогось розширення цієї війни і, можливо, негативних наслідків для Німеччини. Ну і далі також будемо ще говорити про дозвіл, який ми отримали, адже ми так довго його чекали і, напевно, будемо обговорювати це питання ще досить довго. Російський опозиційний політик
Розподілу територій України на три частини. Ось такі от новини і фантазії у рашистів. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела. Тобто ви можете бачити це зараз на екранах. Це просто якийсь сюр, якщо чесно, ділити Україну і ще й представляти це Трампу, ну це просто не налазить, знаєте, ні на яку голову. А от, нові регіони Росії передбачає офіційне входження до складу Ерефії Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей та Криму. Знову ж таки, повторюю, що це на думку Ерефії. Так саме має виглядати наша держава. Ну, чесно, це прям, не знаю, дуже важко це і читати. І, ну, справді на голову не налазять ці новини і їхнє бажання зробити це з незалежної держави, з нашої землі, поділити, щось там відірвати, десь забрати. Ну, це просто, це просто жахливо. Проросійське державне утворення передбачає формування державного утворення з проросійською владою на території сучасних Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Черкаської, Вінницької, Житомирської областях та міста Києва. Ну і спір, спірні території, на їх думку, західна частина нашої держави входить Волинська, Рівненська, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська області.
Кремль вважає, що майбутнє цих територій має вирішуватись між Ерефією та іншими суміжними державами – Угорщиною, Польщею та Румунією. Просто уявіть собі, наскільки вони собі накрутили, що вони мають взагалі право, мають, я не знаю, як це ще назвати, ділити нашу державу, нас ділити. Ну, це просто дійсно не налазить на голову. Можете дописати також і в чаті нашому з вами свої думки з приводу цієї новини, тому що, ну, для мене дійсно це шокуюче. Тому що, ну, як? Як дійсно це просто, це неймовірно, як вони можуть до цього взагалі про це думати. Ну і також, звичайно, що Путін, Путін перемовини, постійно про це говоримо, готовий він бідненький чи не готовий до цього. Ну і знову ж таки, думка, наприклад, Романа Світана, це військовослужбовець і льотчика в запасі у відставці. На його думку, Путін
Їм їхнім щоденним атакам, а також намаганням просуватися далі по території нашої держави. І більш детально про Сполучені Штати Америки, які активно зараз нас підтримують. Не знаємо, що буде далі, адже в січні має відбутися інавгурація Дональда Трампа. І ніхто взагалі не знає, що очікувати від цієї людини, як зміниться допомога Україні, які рішення взагалі він буде приймати і що він мав на увазі, коли говорив, що вирішить цю війну за двадцять чотири години, на яких умовах це може відбутися. Але поки Сполучені Штати активно нам допомагають, і нещодавно от ми з вами тільки обговорювали про дозвіл, який вони нам надали, бити далекобійною зброєю по території Ерефії. Багато взагалі військових експертів прогнозували, що Джо Байден на останок свого президентського терміну має зробити якусь таку дуже добру справу для України, яка допоможе нам протистояти рашистам. І зараз Сполучені Штати Америки оголосили новий пакет військової допомоги Україні на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. В цей пакет війдуть боєприпаси для хаймарсів, сто п'ятдесят п'ятиміліметрові та сто п'ятиміліметрові боєприпаси, мінометні снаряди калібру шістдесят вісімдесят один міліметр, безпілотники, протитанкові системи «Джавеліни», стрілецька зброя та боєприпаси, підривне обладнання та боєприпаси, хімічне, біологічне, радіологічне, ядерне захисне обладнання, адже знаємо, як рашисти полюбляють погрожувати перетином червоних ліній, ескалацією, і одразу розповідати про те, що в них є ядерне озброєння і вони його можуть застосувати у будь-який момент. Це дійсно те, що необхідне, на жаль, у наших реаліях. Ну і також запчастини, допоміжне обладнання, послуги, навчання і транспорт. І США – це не єдина країна, яка активно нас підтримує. Також є Німеччина, яка передасть нам багато всього необхідного на фронт. І загалом Німеччина виділила близько сім цілих одну десяту мільярда євро на військову допомогу Україні у цьому році. Німеччина оголосила про передачу Україні нового пакета військової допомоги. До нього війде велика кількість різного озброєння, включно із САУ, бронемашинами, дронами. І про це повідомили в уряді Ф Р Н. Зазначається, що в Україну відправлять чотири самохідні гаубиці з запчастинами та боєприпасами до неї. Також З С У отримають сорок сім бронемашин із захистом від мін. Різноманітні танки, гаубиці, боєприпаси, бронемашини, радіолокаційні станції, дрони-розвідники різноманітних типів, також мостоукладальні машини, захищені машини для прикордонної служби, патрони різного калібру, джгути, шеврони, також сто тисяч патронів до стрілецької зброї.